Проголосуй.
Окей.
Кого нема? О. Я з тобою покатаюсь. А мене то за що?
Більше не
Три голоси.
А за
Боже, з ким я тут бідний?
Я з тітєю був.
Я не знаю. До речі, він у нас пробігав.
З ким поведешся?
Я ще кинула кубер.
Це я сказав.
Ну, мені крінж сказав, да.
Добре, як у вас з'являться якісь претенденти?
Я вбивця.
О.
Ну да.
Тітя, тітя. Ай-яй-яй.
Я говорю, що я вбивця.
Він вбивця.
Понятно, Додошка, блядь.
Може його перевірять?
Додо.
Да,
Нехай перевірять.
Добре, перевір, я прийду на
Давайте перемогу Додо дамо.
Я прийду.
ні, та
Ні, давайте не
Та нехай його може хтось перевірить.
Алла.
Та не нажимати на дзвоник, просто вбити мене.
Так не працює.
Ех, ти.
Не натискай на дзвоник, вбити мене.
Біля мене ходила банші.
Так.
Хай лежить.
А я не знаю. А у нас є гриб? А, ні, нема. О, що?
Банші добила. Банші добила.
Я бачив. І що ми робимо?
Ну, якби банші добила цього. Я забув.
Сера, Сера.
Вона добила того другого, хто... А,
Сера вона, да.
Сера добила.
Типа, спасибо, ви найкращі.
Лешка перемогла.
Ай, блядь, ну ладно.
Бля, вона дуелянт. А, вона не дуелянт.
Ага, прикольно.
Не дуелянт.
А хто ще залишився?
Бля.
Тогда Сандра. Я иду голосовать.
Бля, це не ви, бо ви договарюватись любите.
йде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Скажу так, знаменитість... <clears throat> Сандра.
Опа.
Да, блядь, ёбаный рот, Сандра!
Знаменитість жива.
Я тебе зараз перевірю, Сандра.
<laughs>
Хі-хі-хі.
Так, він таки перевірив. <laughs> Сандра, на якому у цьому раунді померла знаменитість? Хоча це не важливо.
Знаменитість не вмирала, а я його перевірила, я шериф.
Так.
Да.
Я не здохла.
Якби ти була шерифом, ти би померла.
Перевірив.
Ти вбила лобіста.
<laughs> Я знаю.
Ми його заряджали всю гру. <laughs>